По-багатому, по-багатому. Конденсат стече в ринвочку, водичка в ринвочку, вентиляція, прошарок. І все чітко. Як книжка пише, як у Наді ззаді. Лайк ставимо по-любому. Значить що, ліпимо такі дахи. Там хтось писав, гнати в шию, не таке, не дах, там є на Фейсбуці, понаписували. Потім продаємо таку мішалку. Теплий монтаж вікон робимо, зразу екструдером, бай. Думав сьогодні на лікарняному полежати. Але я не міг не приїхати, не показати ще раз оцю красу. Бай. Сьогодні дощ, я мусив подивитися, як воно працює. Бай. Оця краса.
Я не знаю.
Це описати взагалі. Оцю красу. По-багатому кри. Дах, по-багатому. Отакі вікна у нас дивні. Тут то лайки ваші полював. Як у Наді ззаді.